Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти. Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо містичний салат для Хеллоуіна. Поїхали! Ну, насправді це звичайний салат з гарбузом. Мені просто не хочеться вирізати щось з гарбуза, а прив'язатися якось до Хеллоуіна хотілося би. Хоча я не дуже розумію, чому ми його взагалі святкуємо. А ми будемо нарізати наш гарбуз. Ми його нарізаємо невеличкими кубиками. Змащуємо наш гарбуз олією та спеціями. Спеції – це сіль, червона паприка, зіра та орігано. Викладаємо на противень і відправляємо в духовку 180-200 градусів до готовності. Далі робимо заправку для салату. Лимонний сік, олія, гірчиця та мед. Поєднуємо один до одного і перекалапуцюємо. Далі нарізаємо сир фета. Насправді вже все і готово, тому давайте збирати наш салат. Спочатку листя зелені, потім гарбуз, потім фета. Фінальний штрих: додаємо гарбузове насіння та можна подавати. Давайте куштувати. Так, гарбуз з фета. М'яко. І дуже смачно. В цьому салаті є пожувати тільки насіння. Тобто фета з гарбузом просто розчиняється. Заправка максимально смачна. Ваше здоров'я. А соус з зеленню гармонійно поєднується, ну як і всі інші інгредієнти в цьому салаті. Цей салат стане класикою для осені. Друзі, я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе. Слава Україні!